Не тільки розруху, а й біль утрат приносить війна. Утрат домівок, місць роботи, спогадів та найціннішого – життя. І якщо інфраструктуру можна відновити відносно легко і швидко, то загоїти рани від утрат близьких – завдання значно складніше. Утім, для кожного будь-яка втрата – це біль. І важливо ту втрату прожити – це природний процес. Смуток та горювання дозволяють залишити те, що важливе серцю, і рухатися далі життям. Як правильно говорити з тими, хто щось утратив? Консультант ресурсного напрямку Любов Михайлюк каже, війна – не той час, коли доречно послуговуватися категоріями «правильно», «неправильно».
Тому що ми тоді або цей час, в якому ми сьогодні є і проживаємо, це час болю, гіркоти, втрати, незрозуміння, неприйняття і всього решта. Так? Якщо спілкуючись з людьми, які втратили щось, що важливіше когось, треба розуміти в тому, що ми маємо просто бути поруч. Немає розуміння правильного і неправильного. Немає розуміння того, що це має бути саме, ти маєш плакати саме так чи переживати саме так. Ні. Людина переживає так, як вона це відчуває. Ти маєш плакати саме так чи переживати саме так.
Варто розмежовувати, чи наша підтримка одноразова, чи базується на постійному контакті, каже фахівець.
Ні. Людина переживає так, як вона це відчуває. Якщо людина тут і тепер звертається до нас про допомогу, і ми розуміємо, що це одноразовий контакт, тобто це людина, з якою ми не контактуємо повсякдень, а ми зустрілися з нею тут і зараз, ми можемо її прямо запитати, чим я можу бути тобі корисним, чим я можу тобі допомогти тут і зараз. Якщо це є контакт довготривалий, стосунок довготривалий, це там рідні, знайомі, друзі, близькі, ми можемо просто з ними бути.
Просто бути не означає, що обов'язково потрібно щось говорити. Можна просто мовчати. І в жодному разі не треба применшувати проблеми, заспокоювати мотиваційними судженнями, які доречні хіба в спорті. Проте не в час війни, пояснює пані Любов.
Право, типу, ти маєш там триматися, кріпитися.
Коли людина каже, що їй погано, вислови «ти не маєш права», «мусиш триматися» аж ніяк не заспокоюють.
Ні. Людина має право говорити про те, що вона погано. І поки вона не усвідомить це, що їй погано, поки вона це не перебуде, не перейде саме, наші всі оці, типу, ні, кріпися, ти не маєш права здаватися. Маємо право. Маємо право плакати, маємо право боятися, маємо право, не знаю, бути в депресії, сумувати, горювати, поки ми самі це не перейдемо. Кожен з нас різний в тому в силу свого характеру.
І жодних тих мотиваційних закликів «ти молодець, ти витримаєш, ти будеш рухатися» не сьогодні. Це може бути корисним в спортивному якомусь змаганні або в інших якихось речах, але не сьогодні.
У горюванні важливо ще пройти стадію неприйняття, непримирення з утратою, бунт проти неї та боязнь. Торгування із собою, мовляв, якби я зробив, зробила не так, було б по-іншому.
Ці стадії, вони є прийнятні для кожної людини. І коли людина пройде ці всі стадії горювання, навіть депресії, вона потім набереться сили і сміливості щось робити далі. Так? Тобто сили і сміливості прийняття того, що відбулося.
Такі переживання дещо асоціюються з феніксом, що відроджується з попелу. Усе необхідно пройти та прожити. Тож, якщо хочемо підтримати людину, яку бачимо вперше, чи знаємо її мало, достатньо прямо спитати, чим можу допомогти. А якщо стосунки довготривалі, важливо набратися терпіння і просто бути.